Зверніть увагу на Одесу, Тернопіль, Київ, Івано-Франківськ. Там проїзд у громадському транспорті п'ятнадцять гривень. Чому у Львові двадцять і чому він має бути двадцять п'ять гривень? Вони не хочуть, аби була проведена експертиза. Конституція України, Кодекс адміністративного судочинства України передбачають та захищають право на проведення такого роду експертиз. І те, що вони не хочуть, і те, що вони хочуть, хай запхають собі в одне місце. Андрій Садовий разом зі своєю компанією точно програє. Мої вітання, я Андрій Петришин, а також інформаційно, суспільно корисний проект «Аудит Львова». Сьогодні ми змушені вкотре звернути вашу увагу на свавілля Львівського виконавчого комітету в питанні незаконного підняття цін на транспорт для жителів Львівської об'єднаної територіальної громади. І так, до змісту нашої інформації. Хочу вам нагадати про те, що за моєю ініціативою було подано адміністративний позов до Львівського окружного адміністративного суду з вимогою скасувати незаконне рішення виконавчого комітету Львівської міської ради, яким запустили у дію підвищення цін на громадський транспорт для жителів об'єднаної територіальної громади. Хочу сказати про те, що ми керувалися трьома підставами, вагомими трьома підставами. Перша – було допущено службову недбалість, а також службове підроблення Андрієм Садовим, а також його поплічниками в питанні оформлення протоколу і самого рішення від восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Друга підстава – це те, що виконавчий комітет порушив усю низку статей, закладених у закон України, який здійснює регуляторну політику в даному напрямку. А це закон України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. З приводу цього ми забезпечили усі необхідні докази і подали до суду. З приводу службового підроблення буде викликано для подачі пояснень до суду Андрія Садового, а також Андрія Москаленка. А також буде використано інші докази. Більше того, ми підготували клопотання, аби Через суд була винесена окрема ухвала про притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які вчиняли службове підроблення. Щодо третьої підстави, на яку ми опираємося, це відсутність економічного обґрунтування цін на транспорт, які піднялися з дві тисячі двадцять четвертого року. І ми замість того, аби платити за проїзд у громадському транспорті п'ятнадцять гривень за один квиток, ми змушені платити зараз двадцять гривень за один квиток, а в подальшому змушені будемо платити по двадцять п'ять гривень за один квиток. Зверніть увагу на Одесу, Тернопіль, Київ, Івано-Франківськ. Там проїзд у громадському транспорті п'ятнадцять гривень. Чому у Львові двадцять і чому він має бути двадцять п'ять гривень? Адже заробітня платня приблизно та ж сама. Інфляційні індекси ті ж самі. Нам стало відомо, що за наказом Андрія Садового юридичний департамент Львівської міської ради підготував апеляційну скаргу на цю ухвалу про призначення судово-економічної експертизи за нашим клопотанням. І ця апеляційна скарга вже знаходиться у цьому суді, у восьмому апеляційному адміністративному суді. У тексті самої апеляційної скарги ви не знайдете жодного законодавчо встановленого обґрунтування, чому не можна проводити судово-економічну експертизу. Жодного. Натомість їхній позиції я хотів би звернути вашу увагу про те, що Конституція України, а також Кодекс адміністративного судочинства України навпаки передбачають та захищають право на проведення такого роду експертиз. У апеляційній скарзі йдеться про те, що ані мені, ані вам не завдано і не буде завдано матеріальних збитків незаконним підняттям цін. Я хочу сказати на противагу цій думці про те, що підняття цін на п'ять гривень вище регламенту, на десять гривень – це нібито невелика сума. Але одна людина, житель Львівської О Т Г, користується як мінімум двома квитками на транспорт, їдучи на роботу і з роботи. Близько трьохсот тисяч громадян щодня за різними підрахунками використовують два квитки. Вдумайтесь, які це колосальні цифри. І я скажу вам, чому вони так не хочуть та впираються щодо проведення судово-економічної експертизи. Адже для них це ризик, що всі їхні шахрайства, зловживання та беззаконність буде виявлена експертами та оприлюднена, і їх буде притягнуто до кримінальної відповідальності.
Вони не хочуть бути допитаними у суді, вони не хочуть та заперечують проти витребування доказів, вони не хочуть, аби була проведена експертиза. Їм це не вдасться, оскільки вони є слуги народу. І те, що вони не хочуть, і те, що вони хочуть, хай запхають собі в одне місце. Ми заперечуємо проти доводів, які викладені в апеляційній скарзі. Ми заперечуємо, аби скасували ухвалу про призначення судово-економічної експертизи і наполягаємо на проведенні судово-економічної експертизи, яка чи не вперше буде застосована до такої категорії справ, і для того, щоб вивернути назовні всі афери та маніпуляції Львівської міської ради, а також Андрія Садового, і потрібна судово-економічна експертиза. Всі ці заперечення, які були озвучені нами сьогодні, а також будуть викладені у документі як реакцію на апеляційну скаргу, ми просимо взяти до уваги колегію восьмого апеляційного адміністративного суду. Адже на фоні реформи судової суд є окремою гілкою влади і має поставити законну обґрунтовану крапку в цьому питанні. Я не знаю, яким буде рішення суду, але Андрій Садовий разом зі своєю компанією точно програє. Програє їхнє свавілля, їхня надмірність, їхнє необґрунтоване відчуття безкарності. Програє і дуже скоро. У підсумку хочу закликати всіх бути максимально активними, адже відсутність громадського контролю в цьому питанні та в інших призвела до того стану речей, в якому ми опинилися. Львівські чиновники протягом багатьох років брали кредити, продавали комунальне майно, заставили все можливе і неможливе віддавати нам та нашим дітям. Аби це все їм зруйнувати і не дати допустити нових свавіль, будьте максимально активними, поширюйте наш контент, радьте нас для перегляду друзям та знайомим, коментуйте, не дайте наш контент, аби він затерся у інформаційному просторі. А відтак ми працюємо далі, ви будьте максимально активними, побачимося!